Музика – це розум, втілений у прекрасних звуках. Вже понад 50 років Бориспільська дитяча музична школа доносить це до своїх вихованців. У понеділок, 3 вересня, пролунав перший дзвоник для юних музикантів. Розпочала святковий концерт колишня учениця музичної школи, а нині директор Лариса Іваненко.
Хочу, любі діти, вам побажати здоров'я. Саме вчора ви тільки мріяли про те, щоб стати учнями нашої музичної школи і вчитися, навчатися грі на музичних інструментах. А сьогодні ви вже наші учні. Сьогодні, завдяки вашим батькам, ви прийшли до нас в музичну школу і стали учнями нашої музичної школи.
Прийшла привітати учнів і заступник міського голови Людмила Пасенко. Вона переконана, що Бориспільська дитяча музична школа – це храм духовності і музи.
Я переконана, що ви, шановні батьки, разом із своїми дітками зробили і прийняли наймудріше рішення в своєму житті про те, що ви вирішили прийти навчатися у дитячу музичну школу. Бо тут дійсно чекає на вас високопрофесійний колектив педагогів.
Генеральний директор «Украероруху» Юрій Чередніченко в захваті від бориспільських талантів. На його думку, велика сцена з професійною апаратурою буде гарним подарунком для юних музикантів.
Це дійсно сьогодні велике свято. У вас воно подвійне, тому що хтось з ваших діток пішов у цьому році взагалі до школи, а ще вони і пішли до музичної школи, то я відчуваю, яке це навантаження на вас, тому що вам прийдеться разом з ними проходити цей шлях. Вже, може, хтось і не перший раз, але ви будете навчатися і в загальноосвітній школі, і в музичній школі. І я дуже-дуже вам хочу за це подякувати, перш за все викладачам, за те, що вони роблять таку дуже важливу і дуже необхідну справу для нашої держави.
Сергій Сокур пишається своїми вихованцями. Каже, що багато з них стали лауреатами міжнародних, всеукраїнських і обласних конкурсів.
Радості, натхнення, творчості. І ми, як мистецький заклад, звісно, бажаємо, щоб вони досягли самих високих результатів у своїй майстерності і в вокалі, і в інструментальному, тому що це цікаве, веселе життя, яке чекає їх попереду. І дай Боже, щоб у них було все тільки добре.
Випускниця по класу фортепіано Таня Бугайчук не збирається покидати стіни музичної школи. Хоче ще навчатися вокалу та гри на гітарі, попри те, що планує в майбутньому бути економістом. Відмінниця відкриває першокласникам секрети, як здобути червоний диплом.
Першокласникам я хочу побажати здоров'я, багатої витримки, тому що насправді дуже важко не зірватися і не закинути це все, тому що насправді важко навчатися, але якщо йти до своєї цілі, то все вийде і дуже Якщо ти це любиш, то дуже легко отримати червоний диплом. Та якщо ти любиш музику, ти дуже швидко втягнешся, і це тобі почнеться дуже швидко подобатися.
Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».